Весілля у вас яке було? Гарне?
Гарне. Не тепер, не так, як тепер, гармошка і все або нічого. Тоді духова, веселі, всі якісь дружні були. Ну, ну геть не такі люди, як тепер. Тепер геть іначе світ настав.
Да.
Тепер можуть геть і не балакати, якось так, по-німому. Випили за і все. А тоді по три дні гуляли. І ходили, курі збирали попід хати, і.
А розкажіть по порядку, з чого все починалося?
На друг.
От, наприклад, сватання, як відбувалося?
Ну так. Наприклад, мене сватали. Той свекор прийшов до Мілі, позичив хлібину і прийшли мене сватати.
Каже, треба свата тільки позиченою хлібиною, тоді буде щастя. Та, а я пекла хліб, і в хаті в мене хліб тут була, і там, і на дворі. Ну тоді ще на дворі не було, а вони знали, що в мене дуже гарний хліб. І він, вони позичили хлібину, щоб було щастя.
Так, прийшов до ваших батьків, да?
Да.
І що каже?
Ну і ну, та є той же староста там же щось же ж балакає. А поперед того, як же ж матері сказати, щоб на щось наготувала їсти, <laughs> та кажу, брату к- кажу, прийдуть же сватать. Ти скажи матері. Він каже матері, мамо, сватать прийдуть. Тамара правду кажу, бреше, бреше. <laughs> М. Ну, а тоді ж таке той та. Ну, ну а як же?
Мама наготовила?
Ну як, ну, наготовила, а як же?
Ну і так, прийшов с- е, сват,
І сва... два старости, і жених, і, і я, і м- наш моя сім'я ж.
староста, з хлібиною. Постукали в двері, що кажуть?
Да.
Що кажуть?
Ну, добрий вечір, прийшли, наче там приказувати. Та йшли, та шукали, та лисицю, та шайки, почали там
Ну, вони що? б-
Та лисиця попала у ваш двір.
розказувати. І да, да. <laughs> Ну, що вам приказували? Ну, тоді вміли. Тепер вже нічого не приказують.
Ну, пригадайте, що вони приказували? Для нас важливо записати.
А, а ти думаєш, що я слово в слово запомню?
Що там про лисицю?
А ну, Міля, ти бойова.
М. Помнила, а вже забула. Оце ми йшли і, і, е, е, і блудили, поки е, попали у ваш двір. Н- Наша лисиця попала у вас у двір. От там якось отако, там таке складне було,
А то щось там багато я.
Угу.
кажуть.
І що далі?
М.
А далі нічого, сіли, випили та й.
Кажуть, пустіть нас у хату, да? Наче як прийшли по лисицю. А ви ховалися?
Куди?
Ну, десь е, наречений мав ваш, е, вас знайти.
Не смішіть, ніхто мене не шукав і до цих пор не шукає.
Сіли, випили, домовились про весілля.
Да.
На яке число ви домовились?
9 августа.
А сватання коли було?
Чи стой, стой, сьомого, сьомого, навірно.
Оце так швидко.
Ні, навірно, сьомого.
А я геть не пам'ятаю, які числа.
Стой, я помнила. Геть, гарно помнила, а це вже щось.
Ну, тоді нам скажете. І почали ви готуватись до весілля.
Да. Я не знаю, чи готувались, чи не готувались.
Ну, плаття було у вас?
Ну, А як же? Без плаття ж не можна.
Де взяли?
Ну, купили.
Яке було плаття?
Кремдишинове колись казали. Я й не знаю, де воно ділося.
Мгм. Вінок.
Вінок був, фата була.
Який вінок був у вас?
Ну, ну не тепер, як оце, що то гу- гудзик такий, восковий, да.
Воскові тоді були такі, як корона
Розкажіть, де ви його взяли?
А?
Де ви взяли його?
Купляли?
А в кого?
Ну, десь в магазині, напевно, я не буду.
на базарі.
Чи на базарі, ну, я не знаю.
Воскові вінки продавались на базарі?
Да, да, геть зроблені.
А ленти були?
А? Обязательно, ще й багато.
Якого кольору?
Всякого. Всякого кольору.
Ну, назвіть кольори.
Ну, і красні, і, і розові, і голубі, і зелені, ну, ну всякі кольори.
Які вони були, з якого матеріалу?
Блискучі такі.
Блискучі, а якого?
Атласні.
Таке, як наче котла, чи якісь такі.
Угу. На ніжках що було у вас? На ногах.
Туфлі.
Купили?
Ну, навірно ж купили, може ж не вкрала.
А наречений в чому був вдягнений?
В костюмі.
Купив чи взяв у когось?
Ні, ні, купив.
І в картузі? Чи без?
Без, парубок, як же ж у картузі.
А дружки у вас були?
Обязательно.
А дружки запрошували на весілля? А як?
Обязательно. Отак, сіли на підводу увечері і по селі, попід хати.
Що вділи вони?
Ну, дружки що вділи?
Да.
Ну, як обично дружки. Уділи обичному, а молода ж удіта була.
А в чому?
Ну,
Ну, не в весільному ж платі ви ж запрошували, в чомусь іншому.
ну якесь таке, ну, я на весільному. Щось не пам'ятаю добре.
А не було у вас такої традиції сорочку вишиту вдягать?
Ні, я й до тих пор її не маю. Не було такого.
Запрошували ви на весілля. Були у вас якісь ще сережки, намиста?
Не смішіть, сережки. Хто мені їх купив і за що? Не було в мене нічого.
Запро... Як ви запрошували? Що ви казали людям?
Що просить батько й мати, я прошу вас на весілля.
Е, Самі, без, що... без нареченого.
Бе, без, ще треба, щоб і не бачить нареченого, поки спать
Угу.
У той вечір, щоб не бачив.
буде.
Угу. А що ви давали людям, яких запрошували?
Нічого.
Шишку не давали?
Чи платочок там, чи хусточку, нічого не давали.
Навірно, чи давали, щось я не пам'ятаю. Коли, колись, пам'ятаю, давали, тільки не знаю, чи в той день, чи.
Наче ні. Тоді ще злиденні трохи були.
В якому році у вас було весілля?
Ні, ні, не. У 58-му.
Як починався е, приготування до весілля на кухні? Е, Коровай пекли?
Обязательно.
Хто пік?
Ну, люди сходилися і пекли тоді.
А які люди, як їх запрошували? Кого саме? Міля пекла вам коровай чи ні?
Не, я ще тоді з Мілею не. Ми не геть не в одному колгоспі жили. Вона жила тут, а я жила у нас нижче. Тут було перемога, а там було Ворошилов.
Ви коровай свій пам'ятаєте?
Для чого ж не пам'ятаю?
Розкажіть, який він був?
Гарний був, і, і великий, з зубчиками, а тоді ще ці теремки робили.
По величині.
Ну, грали ж оці теремки, бутилку туди клали.
Конфети чіпляли,
А що за теремки, ми не знаємо.
Не знаєте? Отаку геляка і тістом їх робили зубчики. На, на ті, ну, геляка вроді з цими зубчиками. На
накручували на гуля.
Гіляка була одна паличка чи лопата?
Ні, кучерява.
Ага.
Кучерява була.
Таке й дерево було.
Така, як дерево, да.
А чому воно теремок називається?
От я не знаю чого.
Тобто це не хатка.
Ні, ні.
Це деревце.
Це деревце ще й не одне, а три.
Три у коровай вставляли.
У коровай. І тоді ж ці дружки, бояри крали його.
І, і, і
Ну, якесь время коровай.
З коровая.
От не коровай, а оті, оті теребки, теребки ті, да.
З коровая знімали теребки мики.
Теремки. М.
Вони в- у хлібові були.
Усромлені, да.
І обкручені тістом і спечені.
Не обкручення, зро... прямо ну як. Оце, ну як то вам сказати, оце взяти, розкачати качалку, а тоді тако порізати, порізати, щоб зубчики були.
зубчики поробить, а тоді начіп...
І закрі... накрути на дерево.
накручувати, а воно виходить шишкою.
А воно такими зубчиками гарно.
Угу. Крали. І потім що, викуплять треба було?
Да.
За скільки?
Ну, тоді вже вони між собою, дружка в бояриню викупляли.
Угу. Це, е, значить, робили коровай у якій родині? У вашій?
Ну, у його само собою, а в мені само собою.
А теремки були і в нього, і у вас?
Навірно, молодого не було теремків. Не,
Не знаю.
Ні?
не було.
У вас.
Кузя.
У невести в основному.
Ай-яй.
Ага. Ні, хай буде. Далі спекли коровай.
Да.
Коли коровай пекли, співали пісні?
А як же?
А які не пам'ятаєте?
О, та тоді співали скільки хочеш і скільки хочеш.
Ану, пригадайте, хоч які там були слова. Важливо нам зафіксувати, що в піщаному броді співали на весілля.
Геть повилазило.
Знаєш. А геть усе знала.
Да.
Весь причот знала. А тепер
А де ділося і в мене так.
Хоч трошечки, може, якісь там.
і співали, як е, про, ну, на свадьбу просили, теж ж бо я, бо я дружки співали.
Та ти ж така закапьорщик і теж забулась.
І не, нічого не пам'ятаєте.
Ну, це вже.
А нема вас записано десь?
К- Хто там записував?
Добре, прийшли ви, е, значить, вже у вібрані, да? Приходить до вас наречений. Коли він йшов по селу, він щось тримав? Його бояри тримали?
А там у хаті є стульчик маленький, візьми доця та сядеш.
Кого, кого, кого?
Гільце якесь, можливо, не, не ніс?
Хто?
Наречений. Якесь деревинку не несли до вас?
Ні, з хлібиною йшов.
З хлібиною прийшов до вас, забрав вас і гуляли де?
Куди він мене забрав?
Не забирав? Гуляли у вас?
Да.
А в нього гуляли?
А тоді до- забрав, вже на вечір забрав до себе.
І гулька вже була у батьків його, да?
У батьків, да.
Забрав вас до свекрухи.
Да.
А як вас забирав, не співали, як проважать дочку?
Та чого ж не провожав, не співав?
Вигортай, мати, жар, жар, коли тобі дочки жаль, жаль. Кидай у піч дрова і оставайся здорова. Це я знаю, як брали.
А на голос?
е, ні.
А як на голос його?
Ага. Стой.
На голос.
Так.
Е,
Вигортай, мати, жар, жар, коли тобі дочки жаль, жаль, кидай у піч дрова, оставай здорова.
Трохи не так. Тобі мати не топитимеш, тобі мати не варитиме, тільки теї слави, що невістки дождав.
А, тобі мати ха. Ні. Тобі ха- мати й хату не мести, тільки порядочок вести.
Це невістки.
Як топила, то й топитиму, як варила, то й варитиму. Тільки й теї слави, що невісточки дождали. <laughs> Це у жениха мати так співає, як невістку зустрічає.
Не мати співають, а ті свати, свахи співають.
Дружки. Угу.
М.
Сважки, да? Ще згадуйте. А от е, як бояри з, із дружками переспівувалися, щось таке жартівливе.
Ой, такі ж співали гарні пісні, а де вони подівались, да.
Щось жартівливе таке, смішне.
Ну, казали там, не сідай, Женя, боком, це ж тобі не нароком, присунься близенько, це ж твоє серденько.
Ага.
Ще.
А, а буярише, де буярин дівся, у смітнику рився, сміття розгортає, копійок шукає, копійок шукає, букет викупляй.
Да, бо букети ж викупляли.
А які букети були?
Ну, як обичні такі букетики. Як, як, як колись, та й тепер.
Воскові, да?
А?
Воскові?
Там і віскі такі листочки роблять спеціальні.
Всякі. І воскові були, і, і такі з бумажки. Ну, хто який купив.
Угу.
У кого на які гроші хватало.
Угу. Ще давайте.
Згадуйте, згадуйте.
Давайте, помагайте, якщо ви пам'ятаєте.
А, приїхала сваха до свахи, притулила срака до сраки, у якої свахи срака більша, то сваха рідніш.
Молодці.
Так і знала я че.
А до кухарки були пісні?
Може, й були, ну.
А до свата?
Стой, до свата.
А як не наливали ото?
Та стой, стой, я, це ж крутиться, не можу я так начати, як вона.
Які там слова?
Не.
Що було щось там?
Диви.
Геть, не- наче повилітало, як не знаю що.
Та воно вже, вже воно.
Щось у свата тіліпається?
І це. Що то в свата тілімпається, горілочка у бочоночку, а він її тисне, тисне, нехай вона йому скисне.
Нехай тисне.
Щоб вам ча- щоб вам свату бджоли подохли, а вам, мамо, яйця посохли, щоб ви дітей не робили, нас на свадьбу не просили.
А як наречених уже провожали, як перша шлюбна ніч, їм щось співали?
Та Бог його знає, хто знає, я не пам'ятаю щось.
А було таке, що вранці потім просили показати е, простирадло? Ні?
Ради Богу, простирадло. Там були й простирадла.
Ну, що там було?
А, чи.
Чи чесно?
Чи цнотлива наречена?
Ні. Ну, не знаю, ні.
А було таке, що червоний прапор у Демарю?
О, це закону.
Що це?
Да.
Розкажіть.
Тільки рано я й ноги порвала.
<laughs> Ну, де мать прапор чіпля.
Як?
Це тепер ноги болять. А тут один друг каже, Валерій Крицький, каже, ну да, лазила по хатах, чіпляла прапори та порвала ноги, тепер стогне, що болять.
Ви свій прапор чіпляли чи чужий?
Всі, де сваль на свадьбі була, там і прапор чіпляла.
Усі? А що це значить?
Ну, то що, що, ну, що невеста хороша.
Угу. А було таке, що на другий день е, фарбували вікна, білили глиною?
Ні, у нас такого не було.
Нас не було так.
Так ще скажіть, що до прапора бутилку ж вішали, а тоді до прапора бутилку ще щіпляли, а тоді ж должні ще ту бутилку хтось з- залізти та забрати.
А на що? А? Ну,
Да, бутилку з горілкою?
да.
Хтось має вилізти і забрати її, да?
Ну, щоб не, щоб не та бутилка, може б і не лізли.
А